Вітаю всіх наших глядачів. Сьогодні знову говоримо про землю для атовців, шахраїв та що відбуватиметься у Стрию на вихідних. У студії працює Микола Бойків. Продовжуємо тему. Минулого тижня про землю для атовців говорили службовці та архітектори. Нагадаємо вам, від вересня для сімей учасників антитерористичної операції бойових дій виділили сто тридцять п'ять ділянок. Облаштують їх у районах Дуброви, Помірок та Набережній. Однак чи важко оформити усі необхідні документи і скільки доводиться заплатити за приватизацію? Сьогодні на ці питання відповідали жінки військовослужбовців. Сьогодні Юрко Коваль, син Павла Коваля, що загинув в зоні АТО, святкує два рочки. Вдова Настя виховує дитину сама. Вона одна із перших, яка отримала землю від міської влади – ділянку на території Набережної. Будучи гостем у нашій студії, Настя дякувала за це міським службовцям.
А перший етап детальний план території міська.
Однак, якщо дівчина вирішить там побудувати будинок, у неї можуть виникнути проблеми із комунікаціями, розповідає Марина Шпіцер, голова спілки солдатських матерів і дружин, членом якої є і Настя.
Насті Коваль видали ділянку земельну, там далеко комунікації, при тому, що вона вдова, одна лишилася з маленькою дитиною, їй треба, якщо вона захоче будуватися, тепер буде займатися підведенням усіх комунікацій, і при тому, що вони там дуже далеко. Тобто земельна ділянка ніби є, але воно зовсім не продумано,
А це пані Оксана, дружина Сергія Маркова, атовця, який воює від серпня. Допоки чоловік на фронті, виховує двох дітей – тринадцятирічну Олесю та одинадцятирічного Олексія. Окрім того, змушена працювати. Вона теж отримала землю – вісім соток на Дуброві, ще у січні. Нещодавно мала оформляти документи на приватизацію. Це коштує вісімсот гривень, поки грошей на це немає. Пані Оксана зізнається, що заяву у неї прийняли без проблем і по кабінетах бігати не довелося. Однак за довідкою учасника АТО змушена була їхати у Яворів і простояти у черзі чи не увесь день.
Дістати ту довідку, це дуже так, як нам, жінкам. Я від... Було у нас дві жінки і всі решта мужчини. Там такі черги за тими довідками. Може, зараз щось інше. Я їздила ще в листопаді. Ну, дуже тяжко. Там береш довідку, біжиш через цілий плац в другий кінець, звідти назад, щоб тобі ті всі довідки зареєструвати.
От Марина, у якої троє діточок, такої нагоди немає. Чоловік уже як рік на службі біля кордону з Кримом. Це не зона АТО, тому землі для нього законом не передбачено. Тим не менш, вона допомагає своїм подругам, іншим дружинам та матерям. Наполягає, щоб їм більше приділяли увагу.
щоб не витрачати потім час. Взагалі можна було би в земельному кадастрі виділити хоча б один день на тиждень суто для учасників АТО на оформлення їхніх документів. Тому що по три години сидіти в черзі, маючи двох маленьких дітей, Ну, це, це складно.
Справді, каже вона, на оформлення потрібно вісімсот гривень. Це зі знижкою. У міській раді пішли на поступки. Документи приймають у дев'ятнадцятому кабінеті. З собою потрібно мати довідку учасника АТО, копії паспорта та ідентифікаційного. Заяву пишуть на місці. А ще показує нам офіційний лист на ім'я міської ради. У ньому просить надати інформацію про кількість виділених земельних ділянок. За нашими даними, таких на цей момент сто тридцять п'ять. Заяви ще приймають. Окрім цього, у спілці цікавляться одноразовою адресною допомогою. За якими критеріями нараховують ту чи іншу суму. Чому одним виплачують по п'ятсот, іншим по тисячу двісті гривень. А мерові, згідно декларації, дають премію у кілька тисяч.
Наша влада ніби щось робить, але е, деколи складається таке враження, що роблять вигляд, що щось роблять.
Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини. Шахрайство процвітає в місті та районі. На фоні економічного та соціального занепаду нечесні люди дурять як бідних, так і багатих. Найпоширеніші види обману відкрили нам наші правоохоронці. Про те, як не дати себе ошукати, далі у матеріалі.
Їхні методи привласнювання чужих грошей унікальні. Через те вивести дуролюда на чисту воду практично неможливо. Якщо це афера телефоном, дзвонять з різних номерів, якщо це через інтернет, їхні магазини чи фірми теж одноденки.
Якщо ви хочете в інтернеті розрахуватися картою, робіть це разово. Побачили якийсь там товар там на Укро, скажімо, да, на сайті, завели номер карти, завели свої персональні дані, проплатили своєю картою і тимчасово відключили її від доступу до інтернету, щоб вона постійно не була у вас відкрита, тому що це збільшує ризик доступу до вашої карти.
На жаль, ошукані мешканці не завжди квапляться до міліції з заявами. Причин кілька, бояться і соромляться зізнатися, що практично самі віддали власні кошти. Приховують точну суму або ж походження цих грошей. Правоохоронці, банкіри та представники громадської ради кажуть, шахраї тонкі знавці людської психології, тому найчастіше грають на материнських та батьківських почуттях.
І користуючись, напевне, материнським якимось почуттям, бо, як правило, телефонні шахраї спрацьовують саме у такі випадки, коли дзвонять, що ваш родич попав у біду, потрапляють у, у тенети зловмисників саме жінки на материнських почуттях, яких і грають зловмисники.
Вашого сина спіймали з наркотою, потрібні гроші.
Тобто людина може навіть не зателефонувати до свого сина, чи він перевірити, чи він реально потрапив в біду, а біжить одразу, може й не має тих коштів, зичить, позичає, перераховує зловмисникам на картковий рахунок, а пізніше дзвонить до сина і каже: все нормально, є синочку, я тебе спасла, гроші перерахувала. А насправді син спить в той час вдома в якійсь іншій області чи в сусідній квартирі.
У зв'язку з підняттям комунальних тарифів та заяви від держави на компенсації абонентам, злодії називаються соціальними працівниками.
Ходять зараз по, до престарілих людей, осіб похилого віку, під приводом соціальних працівників, Беруть певні кошти і потім щезають. При з'ясуванні обставин, чи такі працівники працюють в соціальних службах, таких людей немає ніколи. Розумієте, це просто.
Бійцям, сім'ям загиблих, важко поранених вояків псевдоволонтери збирають пожертви. Не полінуйтеся перевірити їхні документи. Якщо на скриньках є телефон, подзвоніть і перепитайте. Навіть після усіх цих заходів безпеки не факт, що усі зібрані гроші дійдуть до адресата. І найпопулярніший вид шахрайства – банківські рахунки.
Ніякому разі, ніколи і нікому свої особисті дані, будь-які дані давати не можна. Це перша теза. Друга теза. Повинні всі наші глядачі запам'ятати таке, що працівник банку ніколи не буде питати ваших особистих даних, таких як номер карти, строк дії карти, смс, паролі, які падають вам на телефон, тому що види шахрайства є дійсно різні. Но самий примітивний вид шахрайства – це коли вам дзвонять і кажуть, що ви виграли там в акції якийсь там автомобіль.
Електронні гроші з ваших рахунків знімають переважно в інших містах, областях країни. Тут ще є шанс знайти крадіїв. Справу скеровують на місце злочину, але трапляються випадки, коли в смс-ці пишуть «гроші зникли за кордоном». Довести, що їх зняли не ви, важко. Так само, як їх повернути. Можливо, лише якщо оказія трапилася з вини банку. На жаль, шахрайство процвітатиме і розвиватиметься далі, тим більше, коли в Україні люди житимуть краще. Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Врятувати дерево можеш і ти. Приєднуйся до акції, яку проводить церква, і відроджуй призабуті збори макулатури, зібравши яку можна врятувати не одну сотню зелених насаджень від зрубу, а папір від спалювання. При цьому виручені кошти від здачі макулатури залишайте собі або, якщо ваша ласка, віддайте на благодійні потреби. Добру справу пропонують священики розпочати уже на вихідних.
Заохочуємо долучитися до цієї акції, яка називається «День врятованого дерева», громадським організаціям, активістам, школам, парафіям, для того, щоб зібрати у якомусь одному місці цю макулатуру і все-таки мати можливість десь її здати. Більше інформації про цю акцію може почерпнути з сайту Стрийської єпархії Української католицької церкви. І відтак там є і номер телефону, є електронна пошта, як можна зв'язатися зі мною, я можу допомогти, дати можливість забрати цю макулатуру і відтак дати живі кошти тим громадським активістам чи парафіянам, які цю макулатуру зберуть.
Їх можна провести із піснею «Серця». У Стрию другого травня о тринадцятій годині в ем бе ка розпочнеться міжнародний конкурс «Пісня серця». Уже чотирнадцять років поспіль їх виконують діти. Тематика цьогорічного фестивалю – авторські, народні чи то естрадні композиції про митрополита Андрея Шептицького і не лишень. Право брати участь у конкурсі можуть тільки солісти, якщо пісня авторська. Тоді потрібен дозвіл. Їх оцінюватиме компетентне журі, головою якого буде викладачка Стрийської школи мистецтв Ірина Кецик. Переможці релігійної пісні візьмуть участь у гала-концерті у Львові. Організатори конкурсу у Стрию – катехетична комісія при єпархії Української греко-католицької церкви.
Якщо ми подивимося, коли дітей катехізуємо, коли готуємо там до першої сповіді, до причастя, обов'язково ці уроки вони є переплетені з піснею. Чому? Тому що пісня, вона дозволяє краще запам'ятати і духовні цінності, і краще, легше їх пояснити. Тому через пісню ми навчаємо. Отже, він є безкоштовним. Так, бо не раз конкурси потрібно внести, зробити якісь певні внески. Тут цього не потрібно, але тих дітей, які не раз є з різних сіл, навіть віддалених куточків нашої єпархії, ми запрошуємо. Головне, щоб та дитина просто взяла участь. І ми тих дітей підтримуємо, так само переможцям і всім учасникам є цінні призи і також грамоти. Переможці відбіркового єпархіального туру беруть участь у міжнародному рівні цього конкурсу, який відбудеться у, у Львові шостого-сьомого червня.
Продовжуємо тему того, що відбуватиметься на Стрийщині на цих вихідних. Сьогодні у нас гість Юлія Курилишин, керівник культури
Відділу культури і туризму, культурної спадщини, культурних цінностей, національностей і релігії. Так називається наш відділ Стрийської районної державної адміністрації.
Стрийської ер де а. Вітаю вас.
Взаємно.
Розкажіть нам, будь ласка, що такого грандіозного буде відбуватися у Моршині другого-третього травня?
Я, може, радше повернуся на початку січня дві тисячі п'ятнадцятого року, коли я вперше познайомилася з людьми, які приїхали до Києва організовувати в Моршині фестиваль. Я ж навіть і не знаю, звідки вони взяли мій телефон, але, очевидно, можливо, через департамент культури. І вони навіть мене запросили членом журі. Це був хореографічний конкурс, всеукраїнський, тире, можна казати, міжнародний, тому що це був вже дванадцятий їхній міжнародний конкурс-фестиваль. І ці люди мені дуже сподобалися. По-перше, вони чесно підходять до учасників, і я була присутня на обговоренні, коли вони між собою ділилися враження про колективи, і хто буде гран-прі, хто перше місце. Все було по-чесному. Для мене це найважливіше, тому що для учасників це важливе питання, щоб одні іншими тішилися, а не були незадоволені.
І мета їхня була така – відкрити Карпати навіть для України, для українських колективів, особливо з тамтої України. І їм полюбилося, полюбився наш край, наші люди. І цей хореографічний фестиваль, він був першим у нас у Моршині, на Західній Україні, ними організований. І оцей вже наступний фестиваль, це вже співочий фестиваль. Це вже, як кажуть, постфактум після того, що вони в нас залюбилися, приїхали ще раз, щоб відбувся цей фестиваль. Він, правда, носить статус всеукраїнського фестиваль-конкурс дитячої творчості. У мене є тут афіша, я нашим глядачам покажу її, вона така мальовнича, гарна. Називається цей фестиваль «Країна зірок».
Хто ці люди, що організовують ось таке свято?
Я, власне, познайомилася з Іриною Борщевською. Це дуже цікава жінка в спілкуванні, але і в своїй роботі, яку вона вже зробила вчора, скажімо. Тобто вона очолює туристичне бюро, так і називається, турбюро Ірини Борщенко, але вони займаються тільки поїздками дітей. Це може бути в межах України, це може бути за кордон. Це невигідний сьогодні бізнес, як вона мені сказала, а я це теж знаю. Тому що дорослий туристичний бізнес – це одне, а дитячий – це зовсім інше. Але вона каже, якщо не я, то в Києві практично ніхто більше тим не займається. І мені просто шкода залишити е, дітей, які вже бували з ними і схотять ще бути, ну і ще багато інших приб'ється, скажімо, батьків, які би хотіли дітей післати і на фестивалі, і на конкурси, і на відпочинок, тому що вони різнопланово займаються. То вони є підтримуючою такою стороною, але одночасно можна казати, що в Києві вони роблять багато роботи для того, щоб зголосилися люди, які би мали брати участь у цьому конкурсі.
Скільки таких людей, як я розумію, вони будуть з усієї України?
Я думаю, приблизно десь до ста учасників. Це мається на увазі солісти, але ще і є е, хори дитячі, їх, по-моєму, здається, є шість, які зголосилися з України і приїдуть, і будуть брати участь. На жаль, я не знаю, хто зі Стрийщини зголосився, тому що всю інформацію вони збирають на рівні Києва, бо тут подані телефон і поданий мейл, і, напевно, люди контактують по цих адресах.
В яких номінаціях змагатиметься, що оцінюватиме журі?
Ну, так в афіші і написано, що це є естрадний вокал, народний вокал і академічний вокал. Ну, очевидно, Ніна Матвієнко, яка очолює журі, це само за себе говорить про рівень цього фестивалю. Напевно, вони знайомі з тими організаторами, тому що я знаю, що Ніна Митрофанівна просто так, щоб стати головою журі в якомусь випадковому конкурсі, це, це для неї <laughs> не подібно.
На великій сцені виступатимуть лише діти.
Лише діти, так, це дитячий конкурс-фестиваль.
Зрозуміло, як все воно буде виглядати, коли розпочнеться, де буде відбуватися.
Це Моршинський палац культури. Заїжджають учасники сьогодні-завтра, а заїжджають вони до, ми привикли казати, санаторій «Київ Плюс», де гостинно буде їх чекати директор зі своїм персоналом, так як було і в зимі. Приїхало, ну, скажімо, якщо це невелика кількість е, колективів, але велика кількість учасників, тому що в кожному колективі десь є двадцять п'ять-тридцять дітей. Тут вони тиждень е, проживали в, в санаторії «Київ Плюс», і час вони не тільки витрачали для того, щоб робити репетиції, але вони пізнавали наш край, були в музеї Степана Бандери, їздили в Трускавець, їздили до Львова. Я думаю, що і ці учасники теж будуть мати якусь таку розривку ще до фестивалю. Прийде субота, це є друге травня, це перший відбірковий день, де будуть слухати всіх. Потім журі буде радитися, і на неділю, очевидно, буде запропоновано гала-концерт, де будуть брати участь у цьому концерті уже переможці і, звичайно, нагородження.
Чи знаєте ви, чим нагороджуватимуть, як заохочуватимуть найкращих?
На жаль, не знаю. Але точно знаю, що дуже красиві дипломи, тому що я їх бачила вже в дійсності, а про подарунки, на жаль, не можу. А може, це і секрет, тому і я не знаю.
Чи буде цей захід безкоштовним для тих, хто схоче і прийти подивитися на це?
Так, для глядачів це безкоштовний захід. Тому до Моршинського палацу культури запрошуємо всіх охочих, і дітей, і їхніх батьків, і бабусів, і дідусів. Я думаю, що ви дістанете колосальне враження і задоволення від того, що ви ту годину чи півтора будете з нашими учасниками.
Дякую вам, що сьогодні ви прийшли до нашої студії. Нашим глядачам нагадаю, це була Юлія Курилишин. Далі продовження новин. Напередодні відбувся матч восьмого туру фінального етапу першості країни серед юніорських команд клубів прем'єр-ліги. В його рамках Стрийська скала приймала Дніпропетровський Дніпро. Цим матчем відкривалося друге коло змагань серед восьми найкращих юніорських команд країни. Господарям дуже скоро вдалося відкрити рахунок, та уже згодом гості з берегів Дніпра відновили статус-кво. За рахунку один один завершився перший тайм. У другій половині дніпряни відзначилися вдруге, стрияни ж не забивали. Відтак, програвши два один, малиново-зелені опустилися на останній рядок у турнірній таблиці. У їх активі після семи матчів чотири очка. Наступний тур першості шостого травня. В цей день підопічні Павла Кікотя зіграють проти львівських Карпат. Це все на сьогодні. Наш сайт в інтернеті телелан крапка ком крапка ю а, номер телефону редакції чотири дев'ятнадцять дев'яносто три. Прощаємося з вами аж до вівторка. Добре вам відпочити та гарно відсвяткувати травневі свята. До побачення. У п'ятницю вдень та ввечері буде хмарно, дощитиме. Температура сім-сімнадцять з позначкою плюс. Вітер південно-західний чотири-шість метрів за секунду.